В закладах освіти нашого міста почали з'являтися куточки пам'яті загиблих воїнів-випускників у російсько-українській війні. Коростенський міський ліцей номер чотири вже має дев'ятьох полеглих героїв. Збереження пам'яті загиблих воїнів-випускників є першочерговим в роботі закладу освіти. Своїми силами педагогічний колектив створив пам'ятне місце. Воно нагадуватиме про людей, які віддали своє життя заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни.
Їхня пам'ять залишається в наших серцях, і в першу чергу цей куточок покликаний зберегти і примножити пам'ять і їхню славу, їхній героїзм для поколінь, для наших учнів, які нині тут навчаються, та й для майбутніх поколінь. Знаєте, цей куточок не то, що він виник спонтанно. Ми до цього йшли, просто потрібно було віднайти місце в приміщеннях ліцею, щоб, і до, щоб цей куточок доносив, ця інформація доносилася до дітей. І якщо ви подивитеся, він не несе багато слів. Але важливі зображення, які тут є на цьому куточку, тому що тут, от, наприклад, ключове зображення – це портрети наших дев'яти загиблих учнів, наші янголи, як ми їх назвали. Але поряд це батьківщина мати, Україна, яка символізує і мам їхніх, які народили синів, батьківщина Україна, яка викликала їх патріотами, і ті самі навчальні заклади. І от вони вже в образі янголів, зображений янгол, який оберігає нашу державу Україну. Ну і образ такого героя, загальному героя, якому ми поклоняємося і зазначаємо: слава Україні, героям слава. Це основний зміст в даному випадку куточка або цієї рекреації, яка несе, але незважаючи на те, що мало слів, але я думаю, самі образи, вони несуть набагато більше для виховання, для розуміння, для наших учнів і майбутніх поколінь, які будуть навчатися в цьому закладі.
А ще міський ліцей номер чотири активно долучається до волонтерської діяльності. Вони допомагають багатьом військовим підрозділам. Прапори деяких бригад з підписами наших хлопців розміщені на одній із стін закладу. Тільки за минулий рік ліцеїсти зібрали допомоги для Зе Се У на суму триста тисяч гривень. Велика робота з військово-патріотичного виховання проводиться і в Коростенському міському ліцеї номер два. На сьогодні заклад освіти має вже шістьох загиблих воїнів-випускників. Поки що окремого куточка пам'яті героїв-ліцеїстів немає, адже заклад перебуває на етапі ремонту. Проте створений пересувний стенд, який використовується на різних заходах та акціях пам'яті.
Ми робимо все можливе для того, щоб пам'ять наших героїв зберігалась В душах, в умах наших дітей, на кожних інформаційних хвилинках, виховних годинах. Що б ми не робили, ми розказуємо нашим дітям і на всіх наших справах ми завжди згадуємо наших героїв. Отак, наприклад, мій клас одинадцять Б готує на двадцять друге січня День Соборності України. Ми обов'язково згадаємо про наших героїв. У нас там все, як кажуть, передбачено. І помінемо хвилинкою мовчання. двадцять дев'ятого знову у нас День героїв Крут. І знову ми будемо згадувати наших героїв. Щоб наші діти пам'ятали і знали, що ці люди боронили нашу землю і загинули за нас, щоб ми спокійно отут почували себе, вчились, працювали і жили.
А ще Микола Савчук дуже добре пам'ятає кожного загиблого воїна-випускника. Особливі спогади є про Олексія Рябушенка, адже у нього був класним керівником.
Рябушенко Олексій – мій вихованець. Я запам'ятав його як чудового хлопця, як е, дуже вихованого. Він мріяв завжди стати офіцером. Ви знаєте, у мене такий м, трошки традиція існує. Ми кожні п'ять років з випускниками збираємо, згадуємо, як ми вчились, як ми працювали. І от завжди Олексій відрізнявся від тим, що він був дуже закоханий в свою професію, як офіцер. На жаль, його з нами нема. Це велика втрата для нас всіх, особливо для близьких. Ви знаєте, коли а мені практично приходилось бути на кожному похованні, я бачив велику кількість людей, які приходили, не тільки близькі і рідні, але дуже була велика втрата. Взагалі для мене люди, які сьогодні знаходяться на фронті, воюють проти російських агресорів, я б їм всім дав героїв України.
Зберігаємо пам'ять загиблих героїв, розповідаючи про них на уроках, заходах, акціях. Герої не вмирають, вони навіки залишаються в наших серцях і душах.